Всім привіт! Сьогодні розпаковка. Не часто таке відео знімаю, але є привід. Показую. Отримав таку штуку. Дивимось. І що то є? То міні-мийка. Вона реально маленька. Ось моя рука. Оце така мийка. Що мені сподобалось? Перше, оплата. Через півгодини відправка. Друге. Ось такий шланг. Він йшов окремо, але він з зворотнім клапаном. Це круто. Мені треба, щоб воно забирало воду саме з відра. Наприклад, ось такого. Ніхто чомусь не каже, що тут має бути зворотній клапан, щоб мийка не працювала на суху. Один раз у цей шланг закачається вода. Ось воно сфокусувалось. І водичка в шлангу буде триматися, а не кожного разу буде засмоктуватися нове. Це круто. Що ще сподобалось? Поклали безкоштовно отакий пакетик. Там всередині, я так розумію, ручка і якийсь невеличкий подарунок. Отак. Приємно, приємно. Я не знаю, як читати оце матч, марч. Сила. Далі. Люди поклали безкоштовно свою кепку. Ну, приємно ж. Ну, приємно. От розумієте, приємно. Ну, приємно. Дякую. Матч. Купив собі таку щіточку. Вона теж продається окремо, але зовсім недорого. Отака щіточка. І ще так раз. А тут іще й рукавички. Ну, вибачте, люди добрі, але ж вміють працювати. Прислали з Дніпра. Місто Герой Дніпро. Ось такий документ. Все це недорого, але приємно. Купив піну для того, щоб його мити. І піна, дивіться, як запакована.
Ну от люди хочуть продавати, от їм подобається продавати. Вчіться. От бачите як. Хтось наливає нуль дев'яносто вісім або нуль дев'яносто п'ять пива, а хтось кладе рукавички і капелюшок, бейсболку. Ну це ж приємно. Вчіться, а не масло по сто вісімдесят грам. Дякую. Дякую, магазин Марч чи Матч, як не знаю. Але все одно дякую.